Вітаю. Головок є всього 5. Значить, три бородатих і дві звичайних. Пара, значить, звичайних. Так, Вайбер коротке відео, значить, робить. Головка номер 4, бачите, є 4. Різьба на вихлоп погана. Клапан впускний просаджений. Різьба на свічку хороша. Так, тут треба шпильку цю, що на клапанну кришку. Так, далі. Тут, де прилягає клапанна кришка, кромка ціла. Єдине, що тут трошки, от де ці шплінти стоять, отут от. Трошки, трошки. От. Ну, воно протікати точно не буде, але ви знаєте, що з ним робити. Так, ребра цілі. Ні, не цілі. Оце. Оце ребро, бачите, ото перше надгризене. От. Так.